Добрий день, діти! Ви вже знаєте, що зараз господарює пора року осінь, яка славиться своїми дарами. Для того, щоб зібраний урожай зручно і вчасно доставити на склади для зберігання, на заводи для переробки і приготування продуктів, на полиці магазинів, людям дуже допомагає транспорт. Різноманітні вантажівки швидко доставляють урожай в зазначене місце. Сьогодні ми з вами будемо робити вантажівку. Буде нам потрібно дві пусті сірникові коробки, дві кольорові смужки, чорна смужка для колес, білий прямокутник для віконця, жовтий для фар, дощечка, клей, ножиці, простий олівець, монета і серветка. Приступаємо. Коробочки у нас пусті, бо ви знаєте, сірники – це не іграшка. Беремо з однієї коробочки, дістаємо серединку і приклеїмо зверху на другу. Це в нас буде кузов вантажівки. Намащуємо добре клеєм, бо це картон, і він потрібно, щоб він дуже добре тримався. Притискаємо. Далі робимо кабіну. Беремо тоншу смужку і верхню частину коробочки і обклеюємо її. Добре намазуємо клеєм і обгортаємо частину коробочки папером. Тепер обгорнемо так само другою смужкою кузов вантажівки. І гарненько так притискаємо. Далі закінчуємо кабіну. Беремо білий прямокутничок і робимо віконечко. Треба обрізати ці два кутики, закруглимо. І приклеїмо її до кабіни. Далі робимо фари. Беремо ножицями і відрізаємо маленькі прямокутнички для фар і наклеїмо. Тепер склеюємо кабіну і кузов між собою. З однієї сторони промащуємо кузов клеєм і притискаємо так гарненько. Залишилось зробити колеса. Беремо чорну смужку, складаємо її навпіл і ще раз складаємо її навпіл. Далі беремо монетку і обводимо її простим олівчиком.
І тепер вирізаємо. Тримаємо міцно все разом і вирізаємо колеса. Тепер наклеїмо два колеса з однієї сторони і два з іншої. Ось така вантажівка вийшла в мене. А яка вантажівка вийшла у вас? Чекаю на ваші роботи.